Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розбиратися з неймовірно цікавою темою. З кожної пропагандистської московицької праски при першій ліпшій нагоді вони розповідають про те, як вони ненавидять нацизм. Мовляв, щось у них в генах навіть є таке, що не сприймає націоналізм як доктрину. На відміну від нас, українців, в яких все з цим добре, ми любимо свій рід, цінуємо власні традиції, готові захищати свою землю, маємо національну пам'ять і, власне, які є на це підстави? Можливо, щось історичне чи дійсно щось в генах. Ну, з генами у них точно біда, втім, сьогодні не про це. Я спробую пояснити на прикладі, який буде близький і знайомий багатьом. Візьмемо таке явище, як «Серебряний век русской поезії». Це такий вагомий пласт культури, дійсно важливий для літератури Східної Європи, який часто густо викликає певний такий захват, захоплення у людей, поціновувачів руської культури на території України. Ну, дуже часто тому, що вони не знають нічого іншого, не знають французької літератури того часу, німецької, не знають британської літератури, італійської, погано знають латиноамериканських поетів, взагалі не знають українську. Тому все, що вони вивчили в школі, вони сприймають як, ну, умовно кажучи, таку верхівку смаку і обов'язкову ознаку інтелігентності. Назвемо це так. Так, інтелігентності саме от того м'якотілого, беззубого явища, яке породила радянська окупація, в тому числі в Україні. Але сьогодні менше з тим. Мені спочатку хотілося сказати, що назвати цих людей малоросами, але потім я згадав, що в слові «малорос» немає нічого поганого, адже мала Росія – це, власне, центральна, питома, первинна Русь, та? А не Велика Русія, тобто всі колонії Русі взяті докупи. По аналогії з Велика Греція, Мала Греція. Мала Греція, власне, умовно, Афіни, Спарта, які ми вважаємо колискою античної цивілізації, Велика, Манія Греча – це від Турції до Тріполі. Всі-всі колонії, де розвивалася грецька цивілізація. Отже, малоросом ми їх називати не будемо, назвемо їх поціновувачами російського світу. Отже, що вони вам розкажуть? Ну, як же Ахматова, Цвітаєва, Пастернак, Саша Чорний, Фет, Блок, Багріцький, Маяковський. Це ж, ну, краса неземна, нічого у світі просто краще не існує.
Я згоден, деякі з цих авторів досить потужні з літературної точки зору, мають сильні тексти, але біда полягає в тому, що якщо, ну, хоча б так досить приблизно подивитися на походження цих поетів, тут виникає така доволі незручна ситуація. Адже от чомусь русский век поезії майже не представлений от, власне, этими русскими, самими от московитами. Ну, я думаю, ви не будете зі мною сперечатися, що Пастернак, Мандельштам не є московитами, а належать прекрасному талановитому єврейському народу. Так само, як і одесити Саша Чорний і Багріцький. Фет, на думку самих московитів, це людина німецької крові з російською душею. Блок за походженням чи то поляк, чи то німець, а можливо і єврей. Дівоче прізвище Цвітаєвої, вірніше, прізвище її матері Мейн, справжнє прізвище Ахматової Горенко. Ну, якось невдобно виходить, як то кажуть. Велика група українців, да? Безумовно, Маяковський. Маяковський, ви знаєте, сам про себе писав у біографії, що батько козак, мати українка, перша мова грузинська. Так я і ріс в цих трьох культурах. Але якщо ми подивимося, що означає слово «козак», то ми з'ясовуємо, що прадід Маяковського був осавулом Чорноморського війська і був переміщений на Кубань. Отже, козак не донський, ні терський, ні яїцький, а козак нормальний український, врешті чорноморці за походженням від запорожців ведуть свою лінію, ну і від інших полкових, скажімо так, містечкових козаків саме, власне, України. Отже, Маяковський в чистому вигляді українець за кров'ю, ну і за духом, хто читає його творчість, знає прекрасно вірш Україні. І от много слов для вас напридумал я, и мне хотелось бы, чтобы хотя бы одно из них было столь же полновесно, как слово «чуешь». Чуєш, сурми заграли, час розплати настав. Я думаю, що кожен з вас колись читав цей текст і розуміє, про що йдеться. Ну, його друзі Марієнгоф, не дуже московицька людина, друзі Бурлюк та Нарбут українського походження, причому не просто українці там за народженням, а вони підкреслювали свою українськість. І, власне, Нарбут стане там творцем українських гербів, перших українських грошей. Отже, це така абсолютно інтелектуальна еміграція того часу. Хто ж залишається? Ну, залишається Ігор Северянін, дуже хороший, сильний поет, але такий на поціновувача. Він не набув шаленої там популярності, лише там возвишені дами, і, умовно кажучи, можуть демонструвати свій інтелектуальний рівень, там, цитуючи «В шумном платье муаровом вы проходите Морова».
Не для всіх поет, скажімо так. А от єдиний, ну фактично, російський поет в повному сенсі, в повному розумінні, там Сергій Єсенін. Причому от російський до мізків кісток, так би мовити. Да? И вот все эти пахнет рыхлыми драчонами, в дежке квас, решетками точеными тараканы лезут в паз. Вот вся вот эта вот прям пахнет этими рыхлыми драчонами. Оцей співець русской деревни з покосившимися этими избушками. Це, власне, от Сережа наш Єсенін, «Золотая голова». Чому він такий популярний? Ну, тому що він легкий доволі, в нього тексти такі всім зрозумілі, але він дуже ще паралельно потрапляє, власне, в от російський архетип. Архетип такого безпробудного п'яниці і вора. Да, оце два таких дуже потужних архетипа, вони близькі переважній більшості московитів. І от людина, яка змогла це красиво висловити в віршах, ясна річ, вона не могла не потрапити в пантеон. Ну, ви тільки вслухайтесь там в ці прекрасні слова, там «Не жалею, что любил я женщин, пил вино, валялся на траве, и зверье, как братьев наших меньших, никогда не бил по голове». Але я більш люблю оце там про «Мне бы лучше вон ту сисястую, она глупей, пей со мной, паршивая сука, пей со мной». Або дуже от цей прекрасний текст, завжди обожнюваний мною, про шум и гам в этом логове жутком, и всю ночь от утра до зари я читаю стихи проституткам и с бандюгами жарю спирт. Сердце бьется все чаще и чаще, и уже говорю невпопад, я такой же, как вы, пропащий, больше нет мне пути назад. І от весь цей алкоголізм, розпуста, весь цей от чесний вор, такий потужний російський архетип, помітьте, якого взагалі немає в Україні. Весь цей шансон, оце все «мама, я вернусь», оце я завжди висловлюю от сутність цього явища як «грішу, щоби каяться». Да? В українському взагалі такого немає. У нас є свій такий доволі небезпечний архетип гайдамака, але гайдамака він робить, скажімо так, погані речі, тому що йому вони в кайф. Він такий від природи. Тобто він і гульвіса, і людоріз, він веселе породження зла. Да, певним таким архетиповим чином. Я не беру зараз історичну постать гайдамаків. Але це йому фактично от в кайф. Слава козача і доля собача. Це гайдамака. А вор, це набагато складніше. Вор, він від власної неможливості реалізуватися, да, він в постійному стражданні якомусь знаходиться, при цьому возвеличуючи себе над іншим. От це про цю тоску нескінченну. При цьому це не тоска, умовно кажучи, іспанців, така світла, або латиноамериканської поезії. Це не тоска Лорки.
Це не там сум про справжнє зло, умовно кажучи, Бодлера. Це не така туга в якійсь польській поезії чи захоплення оцим макабром і страхом смерті там Джакомо Леопарді. Це зовсім інше. Це туга за власною нереалізацією. І, мовляв, я все розумію, і я такий духовний, і я такий високий, але от, ну, не йде, не йде, тому буду бухати, буду пити. Ну, власне, тому і хто от вистрибнув з таких потужних поетів вже більш пізнього періоду, це, умовно, Лєтов, Башлачов, да? Тобто, от, власне, оцей архетип от, трогательным ножичком пытать свою плоть. Там. Отже, от Єсенін, власне, хороший так, от московицький реально представник єдиний в цьому всьому сонмі, так би мовити, срібного віку. І що виходить? А виходить просто галімий пшик. Да? Коли ми забираємо німців, забираємо євреїв, забираємо українців з Серебряного века, залишається півтори каліки. Ба більше, вони ще й підкреслюють, власне, от ту частину московицької душі, яка б не мала бути підсвітлена. Тому що як би там не було, а в оцих всіх українських і єврейських тональностях там є життя живе. На відміну від болотяного цього скорботного постійного ниття і суму. Так? І от подумайте над цим, особливо в контексті Єсеніна, бо дуже ж люблять у нас там «дай Джим на счастье лапу мне», там таку лапу не видал я сроду. І от що в школі вивчили, те з тим у нас Єсенін і асоціюється. Насправді, якби поет такий собі. Ну, і з характером бунтівним, тому треба було його, власне, і замокрити, що ЧК і з задоволенням зробило, підвісивши на батареї. Багато з ким так зробили, в той час така була у них традиція. І от, власне, а який у нас контраргумент, да, якби, як працювати з от тими, <laughs> назвемо їх так, поціновувачами, тими переважно дамами там певного соціального статусу і віку, які продовжують захоплюватися всім цим. Хоча там, ну, макабр на макабрі, така абсолютна історія. І з одного боку, краще б хоча б читали хоч це, з іншого боку, виходить ситуація, що люди, ну, вони повз себе абсолютно пропустили українську поезію. Окрім там шкільного підручника, там Сосюри, Тичини, Рильського і Бажана, хоча насправді це потужні поети.
Але ж ми сьогодні розуміємо, що в нас є і Майк Йохансен, і Євген Плужник, у нас є Семенко, у нас є Свідзінський, у нас є Драй-Хмара, у нас є от весь це покоління розстріляного відродження, яке, на жаль, все закінчилося десь в Сандармоху, в братських могилах. У нас в кінці кінців є Богдан Ігор Антонич. Да? І от я завжди, коли там мені дуже там люблять розповідати там про геніальність Бродського, я завжди навожу приклад. Там, окей, Бродський, безумовно, геніальний текстар і, скажімо так, русський за духом, опять же, такий сильно-сильно. Але оце все нескінченне душнілово. Це ж оце, коли єврей перетворюється на русского нытика, це жахливо. Просто нічого немає страшніше. Не выходи из комнаты, не совершай ошибку. Оце все просто тупо макабр і смерть при житті. Причому так, усвідомлене. Да? І, <laughs> умовно, я наводжу приклад в той, ну, не з Бродським, а взагалі от той самий час, коли йде весь цей російська поезія, Богдан Ігор Антонович пише тексти, які, ну, мало того, що вони абсолютно європейські, абсолютно прекрасні, вони абсолютно сповнені життя. І я не розумію, як це можна не любити. Вийди з кімнати, вийди з кімнати, відчини вікно, місяць пузатий, вітер крилатий, ніч, п'янке вино. Бачиш довкола, темряви кола обійняли світ. Чуєш, з діброви лине шовковий, ніжний шелест віт. Далеч іскриста, срібні намиста, мерехтливий зір, безвість, що кличе нас таємниче, вічності узір. Вийди з кімнати, вийди з кімнати, двері відчини. В синій безодні подув холодний, злі розвіває сни. 34-й рік. В Україні не було поезії, українську мову придумала Австро-Угорщина, і Богдана Ігоря Антонича, і мене з вами теж. Отже, повертаємось до нашого початку. Чому в них ген націоналізму не виражений? Тому що їх немає, вони втратять все, якщо вони тільки дадуть шанс поритися в своїй великій руській культурі, створеної за рахунок підкорених імперією народів. А московитих, як таких, талантів є, як і в кожному народі, але не так багато, як би їм хотілося. Тому я найменше хочу, щоб ви сприйняли це, мовляв, я маю право якось знехтувати цілим явищем. Насправді доволі трагічним, тому що, власне, так як московити, від московитів не потерпав ніхто. Це теж треба розуміти, і ці трагічні 20-ті, трагічні 30-ті роки. Але моя яка печаль, ваша яка печаль, нам своє робити, і не потрібні нам вони. Але підкреслювати їм їхню насправді мізерність – це наш святий обов'язок. Плекаймо рідне, любимо рідне. Дякую всім за увагу.